Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Продовжую відповідати на ваші запитання. Сьогодні ви в мене питаєте, що робити, якщо не вистачає мотивації. Хочеться навчатися, розвиватися, відкрити свій бізнес, а нібито сил немає. Так от, друзі мої, дивіться, тут помилка в самій постановці цього запитання. Не мотивації не вистачає. Дивіться, якщо вам уже хочеться, ви уже мотивовані, розумієте? Ви прекрасно розумієте, що за цим стоїть, да? Там, що для вас важливо. Можливо, ви там будинок купите, станете незалежною якоюсь людиною, вже набриду той начальник безкінечний. Там, що вам хочеться, не знаю. Да, у кожного свої бажання. Мотивація є. І дуже часто чому не спрацьовують оці всі мотиваційні тренінги, там, коучинг і так далі? Тому що розвивають те, що вже розвинуто, і не бачать того, чого не вистачає. А не вистачає, знаєте чого? Не вистачає підтримки і визнання. Так от, дивіться, коли, наприклад, ви вирішили йти із оцієї старої, остогидливої вам уже роботи, відкрити свій бізнес, з чим ви можете стикнутися? Що люди навколо вас прям розділяться на дві частини. Одна частина буде говорити, для чого воно тобі треба, це нестабільно, гроші витратиш, он подивися на Васю, Петю, Катю, Альону, он вони в долгах, як в шелках, а куди тобі? І, знаєте, таке негативне, негативне мислення. І дивіться, це негативне мислення буде з якихось емоцій, почуттів тих людей, які вам це транслюють. Одні будуть, для прикладу, відчувати якісь заздрощі, да? Їм буде, по суті, дуже не хотітися, щоб у вас це вийшло, бо вони не зможуть це перенести, ваш успіх. А інші люди, наприклад, зі страху. Правда, вони в якийсь час, там щось у них не вийшло, був якийсь негативний досвід, і для того, щоб вас вберегти, вони там будуть вас, ну, грубо кажучи, відмовляти. От дуже часто, наприклад, ми стикаємося з тим, що батьки відмовляють, да, і тут, або там чоловік чи жінка, да, якісь близькі люди. І тоді тут багато такої злості, образи, ти мене не підтримуєш. Ну, тут не того, що вас не люблять, а тут часто дійсно, знаєте, з такого страху і переживання за вас. Ось, і будуть інші люди з цього боку, які будуть казати, да, давай, я в тебе вірю, в тебе все вийде, да, от класна ідея. Але, на жаль, завжди людей з негативним мисленням буде більше. І тому нам здається, що раз цих людей більше, то, ну, значить, це істина. Але, друзі мої, так не працює.
Так не працює. І коли приходить із таким запитом клієнт, яку дуже часто робить помилку психолог, він також звертає максимальну увагу на тих людей, які негативно мислять в сторону клієнта і починають прямо, знаєте, під цією лупою розглядати, що ж це за люди. І, знаєте, за принципом «а судді хто?», да, прямо таки отам максимально акцентуватися. Ну подивися, ця людина сама успіху не досягла, що вона тобі може порадити? Да? І дуже-дуже-дуже багато часу витрачається саме на людей з негативним мисленням. Тим самим ще дужче погружаючи нашого клієнта отуди. Дивися, і тоді, знаєте, так один в полі не воїн. Ти один, їх 100, і вся енергія йде на боротьбу з цими людьми. Це непогана методика. Я кажу одразу, я сама з нею дуже багато і дуже часто працюю, коли ми розглядаємо тих людей, які вас не підтримують. Да, там потрібно на них подивитися. Але більшість акценту змістити осюди, на тих людей, які в вас вірять. Да, дай Бог їх, щоб було перерахувати на одній руці, да? А їх, як правило, ще менше, розумієте? Але потрібно все-таки заакцентуватися ось сюди. А хто ті люди тоді, які вас підтримують, які в вас вірять? Як правило, це ті люди, які вже пройшли самі цей шлях, які прекрасно вас розуміють, і які знають, як це важко, як це страшно, як це болісно, як це стикатися з якимись невдачами. А вони будуть. Немає, розумієте, оті люди, які розказують, в мене з першого разу все вийшло, я такий молодець. Це неправда. Це неправда, розумієте? І от там потрібно йти за досвідом. У мене є дуже добрий знайомий, такий класний бізнесмен міжнародного рівня. Так що він казав, оці всі тренінги, мотиваційні, бізнес-тренінги, вони не варті нічого порівняно з тим, коли в тебе є можливість поговорити з тією людиною, яка сама пройшла той шлях від нічого до якихось досягнень. І коли ця людина не просто там пафосно одягла корону і розказує, який він молодець, а чесно, по-людськи, по-простому розказує, як воно було насправді, як було страшно, які були невдачі, сорому скільки було, там дуже багато завжди сорому, оцих переживань, долгів, там оці люди, які навколо вас, вас не вірять, прям намагаються вас відмовити, да?
Підтримки не вистачає. І от коли ми беремо цей досвід у цих людей, прям підтримку, от там терапевтично, отам у вас і з'явиться оця енергія. Далі, друзі мої, визнання також дуже важливо. Дивіться, де ми можемо взяти визнання. Тут уже потрібно брати із трьох джерел. Дивіться, по-перше, в себе самого, дивіться, ви, наприклад, зробили сьогодні 3 дзвінки. В жодному разі не потрібно це знецінювати. Можна було зробити 100, аби ти раніше встав. Ні, ні. Сьогодні 3. І я молодець. Так, буде день, коли я зроблю 100-200 дзвінків, але сьогодні так. Поки так, але це вже маленький крок. Розумієте, потрібно помічати ці маленькі кроки. Не отам, ого, отам, коли я там стану із продавчиня АТБ мультимільйонершою, так? Ні, от тоді я себе похвалю. Не буде, не спрацює. А саме маленькі кроки. 3 дзвінка, окей, молодець. Завтра прочитала 3 сторінки книжки, окей, молодець. Сьогодні 3. Поки що так, буде час, коли вся книжка буде прочитана за один раз. Але сьогодні поки що 3. Далі, обов'язково йдете за визнанням до цих людей, які вас мотивували. Там визнання вам дадуть дуже багато, там буде дуже, знаєте, тако багато теплоти, радощів, клас, я в тебе вірив, да, дивися, в тебе все вийшло. Ось, дивіться, там в цій підтримуючій аудиторії. Тобто, дивіться, важливо помічати справді, що люди визнають вас, люди помічають, що люди вам кажуть. Бо часто буває, знаєте, так, от дають визнання, дають тепло, а людина просто не може це взяти. Не може взяти, знаєте, от, рук немає, щоб це взяти. Ось, але самим цінним визнанням у вас буде отут. Там, де вас не підтримували. Оце парадоксально, але там. І дивіться, оці люди, які вони поділяться на дві частини. Одні люди як знецінювали, так і будуть знецінювати. Що вони будуть казати, оце, що знецінювали? Ой, це випадковість, воно все одно нічого не вийде. Або будуть казати, це не твоя заслуга, це там хтось тобі поміг, ну, звісно, там, це ж ти вкрав. Ну, знаєте, отакий негативізм. Але в цьому також є визнання. Якщо людина витрачає купу своєї життєвої енергії, своїх емоцій, свого часу, щоб вас хейтити, розумієте, щоб вас опльовувати, в цьому також є визнання. Розумієте, значить, ви щось таке там підіймаєте, просто людина не може з цим справитися, там, тому що там заздрощі ви піднімаєте, я не знаю, можливо, людині теж так хочеться, як ви, і коли ви досягли, а вона до сих пір сидить на одному місці рівно, це теж, знаєте, так болісно сприймається. Ось.
Але буде і інша частина цих людей з цього боку, які в вас не вірили, але у вас вийшло. Да? Це саме оці переживаючі люди, які боялися, вони будуть казати: клас, молодець, та ти що, я в шоці, я ніколи не міг подумати, що в тебе таке вийде, а в тебе вийшло. Да? І прям от дадуть оце тепло, дадуть оце визнання. Так? Це дійсно люди, які до вас гарно ставляться. І оце в цьому місці, якщо у вас, наприклад, з близькими була оцей не конект, да? Коли там батьки вас не вірили, близькі, якісь друзі, родичі відмовляли вас, а у вас це вийшло. Це в цьому місці отут може бути дуже багато близькості і теплоти. Да? Тут потрібно, знаєте, що головне не лишитися в якихось типа обідках. Бачите, в мене не вірив, а в мене вийшло. А взяти оцю теплоту, так? Бо людина могла вас відмовляти дійсно не від якоїсь такої там нелюбові до вас, а навпаки з любові. Да? Ну просто зі страху за вас, так теж буває. Так от, друзі мої, я вас запрошую на індивідуальні консультації, тому що, на жаль, часто так буває, що крім психолога, отут нікого немає. І часто буває теж такі приклади, що людина каже, я підтримався от у психолога, це була єдина людина, яка у мене вірила, і в мене все вийшло. Тому я вас запрошую на індивідуальні консультації, запрошую задавати нові запитання, працюю онлайн, працюю в офісі, бачите, там в мене готові місця, диванчик, крісло. Давайте з вами працювати. Ну все, до нових зустрічей, гарного дня!